Гефсиманія. Страждань Христа початок, страждань не тіла, а душі. Людське є тіло мало так страждати, яке прийняв він, щоб людей спасти. Молитва слізна, хай мине ця чаша, та воля, Отче, буде лиш Твоя. І краплі крові в боротьбі цій страшній стікали в тяжких муках із чола. Він був один, він був без учнів, без підтримки і без молитви учнів з ним разом. Поснули всі, бо ніч глибока, тільки там на колінах у саду Христос. Та ось ідуть по нього із вогнями, і поцілунок Юди, як удар. І руки, як розбійнику, зв'язали і повели. А далі суд, неправедний, жорстокий, побої, опльовування й вінець. Вінець не царський, ні, вінець терновий. О, як дивився на се оце отець. І, назнущавшись, повели до страти. Він сил не мав нести уже свій хрест. Спотворений понад людину всяку, стікав він кров'ю та йшов вперед. Вперед до страти, на хресті позору, лишали сліди крові на землі, і плакали лише жінки по ньому, та все страшне лунало, розіпни. І ось Голгофа, і тремтить все тіло, о як же, Отче, все оце знести? І біль страшна, і до хреста прибили, і ось уже стоять ті три хрести, розбійники і третій він. Слова любові, Отче, ти прости їм, і в розпачі, пощо ти залишив? Та тільки небо хмарами зчорніло, і затряслась, riдаючи, земля. Ось смерть Христа, обвисле тіло, і страх, що чорним вороном кружля. Усе скінчилось, все стерпів до краплі, звершив усе, над чим цей світ пройшов. Смерть не змогла душі його здолати, лиш з тіла все текла на землю кров. Ми серцем поклонімося святому, коліна прихиляймо перед ним, хвалу й подяку віддаймо тому, хто нас в стражданнях на хресті звільнив. Амінь.